Завдання. Спростіть вираз і запишіть результат у вигляді раціонального виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. Для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, потрібно звести до спільного знаменника. І чисельники відняти, знаменник записати спільний. Спільним знаменником буде добуток цих двох знаменників. А додаткові множники ставимо навхрест. Цей знаменник до першого дробу, а оцей знаменник першого дробу до другого дробу. Так, а в мінус першій помножити на а в мінус першій при множенні основа залишається, а показники додаються. Відняти. Тут ми маємо різні основи. А в мінус першій відняти b в мінус першій, помножити на а в мінус першій додати b в мінус першій. Так, поділити. B підносимо до мінус першої і а в другій підносимо до мінус першої. Так, спрощення проводимо в чисельнику. Можна відкрити дужки. Помітимо, що тут добуток різниці виразів та їх суми – це різниця квадратів виразів. А в мінус першій до квадрату а в мінус другій і відняти b в мінус другій. Але оскільки у нас перед дужками мінус, то змінюємо знак на протилежний, додаємо b в мінус другій. Знаменник записуємо поки що без змін. Далі дію ділення замінюємо дією множення і дріб записуємо обернений до дільника, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. Знищуємо доданки. А в мінус другий відняти а в мінус другий буде 0. Значить, залишається b в мінус другий помножити на а в мінус другий. Нагадую, для того, щоб помножити дроби, достатньо чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник.
Тепер можна провести скорочення або ж ділення степенів з однаковими основами. Ось ми маємо а в мінус другій ділиться на а в мінус першій, а b в мінус другій ділиться на b в мінус першій. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Значить, b у мінус другій поділити на b в мінус першій буде b у мінус першій. А в мінус другій розділити на а в мінус першій буде а в мінус першій. Так, а у мінус першій це 1 розділити на а, b в мінус першій 1 розділити на b. Аналогічно в чисельнику. Але тут у нас добуток. Так, ми повинні записати у вигляді раціонального виразу, який не містить степеня з від'ємним показником. Можна звести до спільного знаменника у знаменнику. Спільним знаменником є добуток знаменників, додаткові множники до першого b, до другого а. B додати а. Тут при множенні дробів треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Виходить 1, а в знаменнику b помножити на а. Тепер риску дробу можна записати як дію ділення через дві крапки. І знову замінити дію ділення дією множення і записати дріб обернений до дільника. Бачимо, що А помножити на Б і Б помножити на А скорочуються. Значить, відповідь 1 розділити на Б додати А. Так, наступне. Перша дія виконується множення, тому перший дріб залишаємо без змін і множимо дроби. Для цього чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник.
Перш ніж віднімати, можна помітити формулу різниці квадратів двох виразів і потім провести скорочення. Хоча можна дати додатковий множник до першого дробу і відняти дроби уже тоді з одинаковими знаменниками. Хоч так, хоч так, ми прийдемо до правильного розв'язування, до правильної відповіді. Так, можна піти таким шляхом. Даємо додатковий множник до першого дробу b в мінус другий відняти 2. Тоді знаменник у нас є такий. B в мінус другий відняти 2 помножити на b в мінус другий відняти 2, це у нас до квадрату. B в мінус другий відняти 2 до квадрату. Відняти. І віднімаємо від першого чисельника другий чисельник. Бачимо, що тут мінус. Значить, тепер у нас буде плюс 4. Підносимо до квадрату двочлен. Маємо квадрат першого. При піднесенні показники перемножаються. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий. 2 множимо на 2 – 4 і на b в мінус другий. Це подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. 2 в квадраті – 4. Знищуємо доданки з протилежними знаками. Маємо 4 додати 4 – 8, 8 відняти 4b в мінус другій. У чисельнику можна винести за дужки мінус 4. Тоді отримаємо мінус 2 додати b в мінус другій. А від перестановки доданків сума не змінюється, тому ми проводимо скорочення.
Двох однакових множників у чисельнику і у знаменнику і отримуємо мінус 4 розділити на b в мінус другій. Нам потрібно, щоб раціональний вираз не містив від'ємного показника. Значить, мінус 4 розділити на b в мінус другій. Це мінус 4 поділити на вираз 1 ділено на b в другій. Мінус 4 помножити, перевертаємо дріб, тобто записуємо обернений і маємо остаточну відповідь. Мінус 4 помножити на b в квадраті. Третій приклад. Також перша дія множення. Можна винести за дужки у знаменнику c у мінус третій і потім провести скорочення. А тут у знаменнику можна винести двійку за дужки. Значить, перший дріб залишаємо без змін. Виносимо двійку. В останньому дробі виносимо c у мінус третій степені. Нагадую, що винесення спільного множника за дужки – це дія ділення, отже, нам потрібно поділити c в мінус шостій на c в мінус третій. При діленні степенів з однаковими основами основа записується без змін, а показники віднімаються. Від мінус 6 потрібно відняти мінус 3. Мінус на мінус дає плюс, і ми отримаємо показник мінус 3. Додати 6. Оскільки 6 помножене на c в мінус третій, розділити на c в мінус третій, скорочується і залишається одна шістка.
Так, щоб помножити дроби, треба чисельник на чисельник помножити, а знаменник на знаменник. Можна і відразу провести скорочення двох однакових множників у чисельнику і у знаменнику. І тоді записати, що залишається. Двійку і 90 теж можна скоротити на 2. Отримаємо 45 у чисельнику, тут 1. Отже, 45. А тут c в мінус третій множимо на c в мінус третій відняти 3. Знову, для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, треба звести до спільного. Спільним знаменником є знаменник другого дробу, додатковий множник до першого дробу, множник c в мінус третій степені. Множимо 5c в мінус третій на c в мінус третій. Це буде c в мінус шостій. Тепер можна у чисельнику 5 винести за дужки. І помітити, що дев'ятка – це 3 у квадраті. Так, 9 – це 3 у квадраті, а c в мінус шостій – це у нас c в мінус третій до квадрата. І тоді у чисельнику різниця квадратів двох виразів. А різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Скорочуємо одинакові множники. Отримуємо 5 помножити на c в мінус третій, c в мінус третій. Можна відкрити дужки і поділити почленно.
Тобто ділимо перший доданок на c в мінус третій і другий доданок ділимо на c в мінус третій. Скорочуємо. Залишається 5 плюс 15 розділити на c в мінус третій. А це буде 15 помножити на c в кубі. Отже, 15 c в кубі додати 5. Остаточно. Так, і останній приклад. У знаменнику другого дробу у дужках можна помітити формулу квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого. Це повний квадрат різниці двох виразів. Перший вираз m в мінус четвертій, а другий вираз четвірка. Помножити. Так, у чисельнику 16 відняти m у мінус восьмій, це 4 у квадраті, відняти m у мінус четвертій до квадрата. Отримаємо ми формулу різниці квадратів двох виразів. Так, для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, нам знову треба зводити до спільного знаменника. Спільним знаменником буде m в мінус четвертій відняти 4 до квадрата. Отже, додатковий множник m в мінус четвертій відняти 4. Перемножаємо на m в мінус четвертій, отримуємо m у мінус восьмій і відняти 4m у мінус четвертій. Мінус 3m у мінус четвертій. Помножити. І тут різниця квадратів. 4 відняти m у мінус четвертій на 4 додати m у мінус четвертій.
Тут зводяться подібні доданки. Мінус 7 m у мінус четвертій буде. Так, знаменник без змін. Можна записати квадрат як добуток двох одинакових множників. Тоді помітити, що якщо ми винесемо мінус за дужки, то ми можемо скоротити. Тому запишу мінус і в дужках m у мінус четвертій відняти 4. Тут доданки переставимо місцями, від перестановки доданків сума не змінюється. Так, у чисельнику можна винести m у мінус четвертій за дужки. Так, при діленні, оскільки винесення – це ділення, при діленні віднімаються. Мінус 8 відняти мінус 4 – це мінус 4. Так, помножити. Переписуємо. Перша дія у нас множення. Щоб помножити дроби, треба чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але можна, якщо у нас скрізь дія множення, можна провести скорочення одинакових множників. Так, m у мінус четвертій відняти 4 і тут. Так, записуємо, що залишилось. Так, мінус спереді.
Маємо додавання дробів з одинаковими знаменниками. Значить, знаменник записуємо і чисельники додаємо. Також можна відкрити дужки. Буде мінус m у мінус 8 відняти 4 m у мінус четвертій. Так, і зводимо подібні доданки. Коефіцієнти зводимо, значить плюс 4 m у мінус четвертій. Виносимо мінус за дужки, мінус m у мінус четвертій. Маємо m у мінус четвертій відняти тепер 4. Скорочуємо. Залишається мінус m у мінус четвертій. А це мінус 1 розділити на m в четвертій. Все.